Усім привіт! Я вперед, Марко за мною. Є! І сьогодні я вирішив робити вже підготовку до такого е, е, літнього початку осіннього сезону. А саме е, пересаджувати чорнобривці, е, айстри, георгіни, ну і все-все-все-все-все, що буде квітувати вже е, протягом літа і навіть осінню, в принципі, до перших заморозків. Е, Дощики ідуть, ідуть, ідуть. Зараз, в принципі, такі перші дні, коли вже виступає сонечко і а, вже можна щось зробити, бо два тижні неможливо було в город залізти через те, що все було просто мокре, мокре і мокре. А тепер потрошки і, як то кажуть, робота робиться. Ти де? Ходи. Пішли, зараз вам покажу, що, чим я займаюся. Ось підготував такі от ямки. Так по сантиметрів п'ятдесят тут я буду висаджувати чорнобривці. Георгіни вже... О, навіть, навіть вже якась прилетіла бджілка. Георгіни ростуть. Тут в мене росте айстра, такий цілий ряд. І тут росте в мене е, чорнобривчики. Вже вон тут, побачите, вже отут. Ручками не чіпай, бо кусне, тут бджілка. Так, тобі цікава бджілка? От, зараз, в принципі, почнуть квітувати е, в цьому ряді е, ці лілії і квітують троянди. Е, от, тому зараз ще он повисмикую де-не-де якийсь бур'янчик. До речі, дуже гарно пройшла пересадку айстра, тому що було холодно і були дощики. Гарно прийнялися. Ось такі от георгіни цвітуть. Бачите? Красиво, правда? Вони будуть ще підніматися, будуть такими кущиками. Вони будуть теж, в принципі, аж до заморозків. Аж до заморозків. Зараз я хочу отут е, самосів айстри теж розсадити такими рядочками. І нехай, в принципі, оця вся клумба квітує вже такими, в принципі, осінніми квітами. Троянди, в принципі, будуть ще ціле літо цвісти, квітувати, відцвітати. І тут, виходить, будуть троянди, а потім, вже, як їх, в принципі, не буде, то будуть а, айстри і а, ці чорнобривці. А, ну і ще ті, що ми з вами висаджували теж разом. Вон там така гарна, біленька. Біленька. От. Тому м, займаюся. А, де я їх беру? <laughs> Я попередній рік осінню, у мене, до речі, є відео, як накривати чорнобривці на осінь, як їх вкривати для того, щоб вони гарно пережили зиму. Я вкривав троянди чорнобривцями, і, відповідно, ті чорнобривці, ось вони, як то кажуть, самосівні. Я спеціально їх не висапував для того, щоб вони трішки підросли, і потім я розсаджу. А вже все, що залишиться, то, відповідно, вже піде, як то кажуть, на висапування. Вибираю такі гарні, великі, сильні, а потім те все менше, звичайно, піде вже, як то кажуть, на утилізацію. От навіть отут, бачите, тут в мене була троянда, я вкривав, Легенько підважую. І ось який маю я просто чудовий посадковий матеріал. Бачите? І тут, попри ось так, попри троянди їх доволі багато. Доволі багато, так що є з чим працювати. Ямки великі не викопуються, бо тому що великих ямок не потрібно. Навіть бачите, вон помідорка. Це минулорічна. Ну, потім я її вже, як то кажуть, по... повисапую. Потім я вже її, як то кажуть, повисапую і її позбудуся. А першим ділом, бо з цієї сторони чорнобривців мені не потрібно. Тут будуть лише квітувати троянди. Що, що? Помаленьку машина їде, помаленьку. Дядя приїхав, так. Помаленько, не впади. Приїхав швагро з роботи. І ось таким чином я їх розсаджую. Я не висаджую їх таким одним великим рядом. Ось так акуратно. Підсипаю. Ось так. Злегка ось так о, притисну. Легенько. Бачите? І вже. Якраз поки нема такої ще жари, вони будуть собі гарно приживатися. Ось так. Робиться все просто. І коли, як показує практика, коли вони, знаєте, густі, вони не такі красиві, як, в принципі, як мають бути. А коли вже... Тут в мене тюльпани росли, бачите? Он? Щоб не пустувало, бо багаторічне одне, то не може бути декілька видів рослин багаторічних на одній грядці. Тому відцвіли тюльпани, обрізали. Тут в мене цілий ряд був тюльпанів. Обрізали тюльпани. І на то місце таке якесь однорічне, що теж вам подобається, можна легко висаджувати. Навіть попри те, що там внизу ще є цибульки тюльпанів. Не, неважливо, маленький, не, не, не маленький чорнобривчик. Вони зараз підуть в ріст, зараз піде тепло, вони моментально підуть в ріст. А якщо ми садимо ось так по одному, ось по одному, в принципі, це вони не є такі дуже високорослі, вони такого, в принципі, кущового типу, то будуть гарно себе тут почувати. І якщо ми садимо їх ось так на такій відстані по одній рослинці, то потім буде дуже гарний такий шароподібний кущ формуватися. Буде такий один гарний великий шар. Якщо ми їх заб'ємо, не дамо їм рости шаром, ну типу кущиком, то вони будуть такі не такі красиві, буде менше квітів. Ось, і відповідно за ними буде теж важче доглядати. Бо тут круг кущика просапали, пропололи, земельку спорошили і все чудово. А якщо їх багато, то Не той ефект. Поки маленькі, нічого страшного, не переживайте. Поки вони маленькі, вони собі гарно підростуть, піде жара, вони підуть в ріст. Тут виходить ряд айстри, тоді ряд чорнобривців, ряд айстри і ряд чорнобривців. Ну і там вже всі інші квіти. От, бо тому що в мене тут, в принципі, всюди були е, тюльпани. Для того, щоб не була просто гола земля, щоб вона, знаєте, як то кажуть, ну, таке не було просто чорнозем. Будуть гарні квітки. Вони підуть потім шарами, айстра піде вгору, так що все буде чудово. Потім візьму ще, в мене там є самосівна айстра, шкода, що вона пропадала. Це теж минулорічна, вона сильна, то я візьму її і тож, теж може потім навіть попри забор, от за, за іриси, вон там, отако попри іриси, попри забор, то вже потім їх теж пона, понасіваю, порозсаджую точніше. І собі нехай ростуть. Так що маю таку от роботу. Тут навіть не залажу, он, е, зайшов, щоб чорнобривці якісь викопати тих пару штук. Застрягає. Ну, типу, тут земля була така спорошена, то не підходить тут ще лізти. Трошки, трішки підсохне, і тоді, виходить, вже зможемо залізти туди. Хоча я бачу, он там теж гарні є чорнобривчики, он там такий, то прийдеться таки ще туди залізти. Не знаю, як він сюди потрапив, як він сюди попав. Але, бачите, гарний, сильний. Отак прям з комом землі витягаю і буду садити. Так, зараз, а вон, бачите, та, тут ще є. Так стараюся теж брати чорнобривці з різних, з різної сторони, щоб ну, квіти були різні. Різнокольорові, маю на увазі. Бо якщо взяти все з-під одної троянди, то зрозуміло, що то була одна рослина і вона буде одного того самого кольору. А мені так, в принципі, не підходить. Тому отак ходжу і вишукую, знаєте, де то ще проросло. Їх тут багато насіялося. А щоб добро не пропадало, то вже потім тут все прополиться. Так, щоб не пропадало, то я ось так повибираю і все посаджу. Нічого в нас, як то кажуть, не пропаде. Ну, а той вже надлишок, то вже так і буде. Вже той надлишок, то вже, то вже нам, як то кажуть, дійсно зайвий, то вже його можна і позбуватися. Ось так. Тут робиться все, як завжди, ну, ви зрозуміли. Злегка під, прижали, легенько підпорошили, поки немає яскравого сонця, то вони будуть чудово себе почувати.
І підуть собі гарно. Ось так, гарно в ріст. Все, лише залишається чекати, щоб, знаєте, ця грядка теж квітувала. Нічого, потім я подивлюся, як почнуться, як підуть квітувати троянди. От оця мені вже не подобається. Просто, знаєте, я розумію, що я свідомо отаку троянду сам би не замовив. Ну, вона мені не подобається. Ну, однозначно. Я її би не замовив сам. Це я розумію, що замовляли в інтернет-магазині одне, а прислали вам зовсім інше. До речі, інтернет-магазин. Тут є лейбочка є. Зараз. Зараз. Ну, тут нема самого магазину. Ну, подивіться, якщо пошук... А, це чайно-гібридна. Оце чайно-гібридна троянда, виявляється. Вона така, як десять копійок квіточку має. Чайно-гібридна троянда. Майнцнер Фастнайхт. О, зараз я зайду в інтернет, пошукаю цей Файнхнахт і подивимося, чи воно відповідає дійсності. А це... А ні, це щось інакше. Файний сад. Це не така бірка, чи така? Ні, це не така. Файний сад, то не то не та, значить це якийсь інший ще був магазин. Зараз ми подивимося на той Фахнайцер. Зараз, секунду, мої хороші. Зараз я знайду, знайду картинку того фан, Фанцнайхтера і ми порівняємо з вами його, чи то таке, чи не таке. Так, подивіться ще раз на цю назву. Бачите, цей Майнцнер. Цей Майнцнер, я знайшов картинку. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка вона має бути гарна. Бачите? Погано видно, напевно. От, от, тут буде. Тут зараз буде гарно видно, бачите? Яка мала бути гарна троянда. Той фай, файснах, яким гарним кущем вона мала рости, яка вона мала бути красивою. Яким кущем вона мала рости. Ну, як чайно-гібридна, і яка вона мала бути красивою. А що в нас є на виході, подивіться? Який у нас Майхнер, Ценснайснер. Це таке, знаєте, якесь чудо горохове, а не Майснер, Ценснайснер. До речі, треба саме навіть для себе. Я подивлюся відео минулого року, де я от такі от бірки, бо я спеціально лишав, щоб м, зрозуміти, чи нас обманюють, чи нас не обманюють. І от, як виявилося, це обман. Оце от бірка.
Бачите, нема, нема назви магазину на цьому, на цьому сластику. Ну, я потім подивлюся відео і буду мати для себе висновок, що цей магазин нас просто обманув, нагло обманув. А за цю квітку заплатив сто гривень. От і маєте. Інтернет-покупка. Так що не довіряйте інтернет-магазинам, довіряйте перевіреним магазинам або взагалі купуйте в спеціалізованих магазинах чи на ринку кущі, де ви бачите, от, так як тут, наприклад, так, квітку, що ви бачили квітку і ви розуміли, що ви купуєте. Бо я, от, це інший магазин, бачите? Це інший магазин. А це, о, бачите, це той самий, а ні, це не той магазин, інша бірка. А вон є така сама бірка, ще зараз я вам покажу. Отут є така сама бірка пластикова. От. Пластикова бірка. Фламінго. Я вже бачу, який тут фламінго. Навіть не розцвів. Так що ви самі прекрасно розумієте. Самі прекрасно розумієте. А це... Ні, то інша теж бірка. Ну, я потім передивлюся відео. Якщо вам теж буде цікаво, хто нас намахав, точніше мене намахав, то зайдіть в попереднє відео. Я ці троянди висаджував влітку, теж десь, напевно, що червень-липень минулого року. І побачите, який магазин варто купувати, а який не варто. Але, але, як то кажуть, всі ми на помилках вчимося.